Біблія в Старому Заповіті говорить нам такі слова. Приповісті двадцять перший розділ, тридцять перший вірш. Приготовлений кінь на день, на день бою, але перемога від Господа. І сьогодні я би хотів коротенько поговорити про перемогу саме від Господа. Тому що коли почалась війна, ніхто не давав нам шансів на перемогу. Ми не знали, що буде і як буде. Але так як народ Божий, він піднявся, і наше військо, і добровольці, волонтери, капелани всі з'єднались, згуртувались і дали бій ворогу. Ми бачимо, що наші вороги, вони теж моляться, вони теж кажуть, що вони вірять в Бога. Але знаєте, те, що я почув від, від головного православного, це Кирил, він говорить такі слова, що кожен їхній вояка, який загине, він іде на небеса, тому що це священна війна, він жертвує своїм життям. І я бачу, що в Писанні це, ну, такого немає. Про священну війну, про те, що людина гине, відразу йде на небо. Також вони є загарбники, також вони є ті, які вбивають, насилують, чинять зло. І тому Бог не чує їхні молитви. Бог не воює на стороні кривдника і того, який вбиває і грабує. Але ми, як народ, ми стали жертвою агресії, абсолютно невмотивованої, абсолютно не спровокованої нічим. Тому ми сьогодні маємо повне право молитись до Господа за перемогу для нас, для України, для, за перемогу від Господа. Тому військо, воно готує, воно готує коні, колесниці, танки і так далі. Але ми, як Божий народ, ми повинні виступити єдиним фронтом і просити перемогу від Господа. Це означає, що вона прийде як чудо, вона прийде надприродньо. Це не буде просто так бились, бились і от виграли. Тому що по-людськи і сьогодні ми не знаємо, яким чином це може завершитись і прийти перемога. Але ми віримо в перемогу від Господа. Чудесну, надприродню, в свій час. І те, що всі побачать, що це те, що дарував нам Господь.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.